Василь Попович, кандидат Майдану.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті довела свою ідеологічність, принциповість і послідовність. Ми, власне, перебуваючи спочатку в опозиції, стали тим цементом єднання тих сил, які виступали проти режиму Януковича. У нас немає тушок, і «Свобода» показала, що ми є командною політичною силою. І тепер, коли «Свобода» взяла на себе відповідальність разом з іншими політичними силами за ситуацію в країні, ми розуміємо, що парламент повинен ефективно працювати. На жаль, кожного разу ми не добираємо необхідної кількості голосів для ухвалення надважливих законопроектів. Тому ми повинні зараз дорожити кожним голосом в парламенті.
Телефонує мені Василь пізно ввечері і каже: "Михайле, що ти робиш?" Я кажу: "Василю, природньо сплю". Він каже: "Чому ти спиш, в країні революція відбувається?" 9 років тому, так само як і тепер, спільно з Василем ми боролися проти того, щоб Янукович став президентом нашої держави, і з ним їздили в Закарпаття, в Одесу, переконувати людей, що він не наш вибір. Цього разу так склалися обставини, що ми були змушені бути у глибокому тилу у Франківську.
Ми списалися у Фейсбуці вечором і вирішили, що все ж таки треба виходити, не сидіти вдома за комп'ютером і спостерігати, що відбувається в Києві. Ми спочатку підійшли на площу до ратуші, там зібралися, але вирішили, що там буде незручно, оскільки там менше людей, менший потік людей, і ми вирішили перейти сюди на Вічовий майдан. І отам от на площі ми поставили перший намет. І так почалася революція в Івано-Франківську 21 числа в 11 годині ночі.
Було небагато, десь чоловік 50, стали думати, що далі робити, які наші подальші дії, і все ж таки вирішили, що треба ставити наметове містечко, треба якось піднімати народ. Ми знали, що це початок чогось, але що це перельється, ми ще не очікували і навіть не усвідомлювали.
Вже за 3 дні Вічевий майдан зібрав десятки тисяч прикарпатців, найбільше молоді.
Студенти вийшли, масово вийшли, десятками тисяч, і на другий день після того, як вони вийшли, вийшли за ними і дорослі. Вийшли ті, що переконали, що діти, не виходьте.
Молодь зіграла таку велику роль, тому що це покоління, яке не бачило тиску радянської адміністративної машини, яке народилося в цій незалежній Україні. І тому вони не мають ніяких шаблонів, не мають ніяких фобій, і вони найкраще розуміють, за чим майбутнє в цій країні, тобто майбутнє за європейським вибором.
Побиття студентів під стелою незалежності на Майдані збурює Прикарпаття. Люди питали, що далі?
Василь мені зранку каже: Михайле, ми повинні створити штаб національного спротиву. І ми запросили всіх небайдужих людей до Білого дому. Перший день було надзвичайно багато людей. 500-й кабінет, де вміщується більше 50 чоловік, був повністю вщент забитий людьми. Але пройшло декілька буквально днів, і нас залишилося десь 10 чоловік, які конкретно вже від початку до кінця займалися революцією.
Бо разом! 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 Ми завтра з вами разом в 12-й годині зустрічаємося біля держадміністрації і йдемо пікетувати СБУ. Центральне СБУ відкрило кримінальну справу і провадження за захоплення влади в Україні. Влада є народ!
Серед тих людей, які прийшли на наш оргкомітет, не було багато бажаючих його очолити, тому що всі розуміли, що на той час очолити штаб спротиву проти режиму Януковича це було досить небезпечно для нього і для його сім'ї.
Було багато охочих посвітитися на Майдані, було багато охочих зіграти щось задля піару, але не було багато охочих очолити обласний штаб національного спротиву. Василь був тим, хто взяв відповідальність на себе. Легко стояти збоку, легко критикувати, але самому керувати дуже складно.
Хоча і перся до Києва, кричав: "Пустіть мене", але була наказ партійний, значить, будеш там, маєш організувати людей, щоб людям було комфортно і швидко доїхати. І він виконав цей наказ.
Із 21 листопада, от як вечір пішов, сказав, ну все, я мушу бути, бо так треба. Ну, тільки на свята так, що був трошки довше вдома. І тоді, коли хворів, ми цієї зими всі разом хворіли. Тоді, коли хворіли, тоді був вдома. Я поділяю його погляди. І якщо б у нас не було маленької дитини, то я б була з ним завжди.
Василь не мав права залишити Майдан. Там чекали його вказівок, там вимагали його підмоги.
Найважчий період доби у нас був з 7 до 9 ранку, тому що люди, які стояли ніч, вони були дуже виснажені і, звичайно, в цей час вже в 6-7 ранку йшли додому. І ми боялися, що в цей час може відбутися прорив блокади. Пам'ятаю, якраз в один таких днів нам надійшла величезна колона до нас пішла з вигуками «Слава Україні», кілька сотень мітингуючих, і їх очолював, власне, керівник штабу Василь Попович. І це дуже підняло дух тих, що тут блокували.
Блокада частини внутрішніх військ – один із етапів радикалізації Революції Гідності. А з першими загиблими у Києві «Свобода» вирішує перейти у наступ по всій країні.
Саме штурми адміністрації, їх захоплення – це фактично був другий фронт, який був дуже необхідний для того, щоб переламати режим Януковича. Ми розуміли, що ситуація десь зависла на вулиці Грушевського, і сьогодні потрібно вже і на місці показувати, що це не наша влада.
Для мене це був показником, коли треба було заходити ще тоді до колишнього голови адміністрації, стояли заслін з Беркуту, і ти діставав жорстко і міг там потрапити до в'язниці, Василь був поруч. Оце для мене показник. Він не заховався через 2-3 рядочки.
У нас було чітко сплановано, хто що як робив. У нас був десант, який зайшов з верхнього поверху, з восьмого поверху через міську раду, який вдарив зверху, а ми вдарили тут з дверей, тобто з центрального входу, і силовики змушені були відступити.
Я радий бачити вас і заради вас ми тут. І ми будемо тут. Дозвольте наше народне віче в місті Івано-Франківську вважати відкритим.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Цей балкон дійсності був символом влади, тому що, хоча цей балкон належить міській раді, міськвиконкому, але поряд вхід в облдержадміністрацію, і всі ми відчували, що ми вже є, народ – це є влада. Ми зайшли сюди, і ми розуміли, що цей переломний момент настав.
Була розмова з керівником міліції і з керівництвом міліції, і вони десь сказали так, що ми тобі камеру таку комфортну забезпечимо і будемо приходити до тебе там в шахмати будемо грати.
Було дуже страшно один момент. Я пам'ятаю, що позвонили Василеві позвонив на мобільний телефон і сказали, що цієї ночі по тебе мають прийти. Ми ховалися так, ми були навіть не в родичів, не в близьких родичів, а в таких, що їх тяжче знайти.
Не було взагалі з ним зв'язку. І я не могла позвонити з телефону свого. Попросив не дзвонити з тією метою, щоб ми були в безпеці. Кажи, банду геть!
Банет.
Молодець. Кажи, слава Україні!
Киня слава.
Ні, слава Україні!
Киня. Слава киня.
Молодець. В мене дуже багато друзів і знайомих їдуть за кордон. Моя найкраща подруга поїхала за кордон. І це якби це зрада. Ну, для мене це зрада. Нам Бог дав для чогось, ну, цю країну, в якій ми живемо. І ми маємо час, який нам відведений, і ми маємо щось зробити, щось важливе. Ми для чогось тут є народжені.
Принесли повістку, що йому треба з'явитися в суд. Але принесли в понеділок, принесли вже після обіду, а у вівторок на 10 годину він мав прийти в суд.
Повістка про виклик до суду Василя Поповича. Управлінням МВСУ України в Івано-Франківській області розслідується кримінальне провадження. Підготовка та захоплення державної будівлі, масові заворушення, насильство щодо працівників правоохоронного органу, блокування транспортних мереж. Івано-Франківський міський суд викликає вас як відповідача на 10 годину 18 лютого 2014 року.
Вони колись вивозили людей в Сибір, і там їх в сніги викидали з вагонів, і вони там в тім снігу виживали. А тепер вони, напевне, вже б були ніде і не везли тих людей. Вони були б знищували їх, десь когось сказали, що пропали, десь запхали, десь заховали, десь зарили. Ніхто би не знайшов ніколи, де вони ділися.
18 лютого Київ вливається кров'ю. І Західна, і Центральна Україна буквально вибухають. Збурений люд трощить відділки міліції, офіси прокуратури та СБУ. І лише на Прикарпатті адміністративні будівлі вціліли.
Стояли мішки з піском. І я туди зайшов і просто сказав хлопцям: хлопці, якщо ви хочете нормально, здорові, звідси вийти, то, будь ласка, здайте свою амуніцію, щоб це нормально все розійшлося і закінчилось для вас. І десь хлопці зрозуміли з Беркуту, що якби, ну, тут пощади їм не буде. Вони віддали всі свої щити, всі свої каски, всі свої спецзасоби. Ну, тут знаходиться МВС, яке ми взяли фактично під народний контроль. А тут вже дуже чітко видно, от по ці двері, бачите, ці вікна спалені, і то все решту, це вже було управління СБУ, яке нас не хотіло чути, до нас не виходив ніхто. І мало того, при спробі заходу через центральні двері вони відкрили вогонь, тобто холостими кулями, потім гумовими, і ми зрозуміли, що вони будуть стріляти, тому почали палити там покришки від машин.
До чоловіків! Вставайте в лави самооборони. Ми сьогодні шиємо бронежилети, ми сьогодні шиємо ті всі засоби захисту, які потрібні. Сьогодні ми маємо діяти спільно, твердо і разом. Бо разом! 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 Слава Україні!
Боротьба за Україну переросла у справжню війну.
Ми як ніколи слабкі. Ми побачили кризу українського війська, ми побачили кризу української армії. Усі старші чини, всі офіцери, хтось отримав квартиру, хтось отримав пару тисяч доларів. І вони так тихенько, легенько віддали Крим. В Донецьку сьогодні є, в Донецькій області, 16 тисяч міліції різних спецпідрозділів. Але сьогодні 30 сепаратистів захоплюють будь-який будинок.
Прикарпатці знову йдуть на вулиці, знову питають, що далі? Скільки ще героїв має полягти за Україну? Скільки революцій маємо записати у свою історію?
Чому ми у 91-му році не зробили державу? Тому що не мали кадрів, не мали сили. Не було то, вистріляли нашу інтелігенцію. Захопили владу не українці, а українські вороги.
Мирослав Симчич – сотенний української повстанської армії. Боровся за незалежну Україну у 40-х і не дивується, що боротьба триває досі.
За ці 20 років виросли ті кадри, які мають здобути, які на старих, розумієте, початках, на старих ідеях, то, що ми почали.
Молодь змінює світ. Якщо ми сьогодні говоримо про перезавантаження влади, то повинні говорити не тільки про перезавантаження інституцій, але і про кадрове перезавантаження, щоби ми не тасували одних тих самих політиків. Бо які толки з того, що ми переоберемо, скажімо, Верховну Раду чи переоберемо місцеві ради, якщо до них прийдуть ті самі люди? Повинно прийти якомога більше молодих людей.
Василь Попович народився 16 квітня 1984 року на Івано-Франківщині. Закінчив Драгомирчанську загальноосвітню школу у Тисменському районі, згодом Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат.
Він сам захотів себе випробувати, як він зможе сам. І там взагалі і фізична підготовка, і більші вимоги були, так як в такій школі звичайній. Ну і самостійність, він вже привикав до самостійного життя. Він став більш впевнений в собі.
2006 року Попович закінчив історичний факультет Прикарпатського національного університету. Ще одна кваліфікація – політолог.
Я пам'ятаю його як вихор, яскравий, такі спалахи. То він був завжди, якщо я знав, що його немає на парах, то я знав, що він бере участь в якихось активних в цей час потрібних подіях, а потім він відпрацьовував ті заняття. Він тоді проявив себе як дуже активний студентський ватажок, який був один з лідерів студентської революції у нас в області.
Ще студентом Попович очолює Молодіжний конгрес українських націоналістів. Це одна з найавторитетніших організацій у краї. Тут чи не всі вихованці провідника ОУН Слави Стецько. Віктор Рог, один із лідерів Молодіжного націоналістичного конгресу, згадує.
Ми часто їздили з презентаціями, з різними заходами, акціями по областях України. І на Івано-Франківщині саме Василь Попович ще в ті далекі-далекі часи, як сьогоднішнього дня оцінювати, допомагав нам організовувати презентації, і зустрічі, і різні акції по вшануванню ветеранів ОУН-УПА. Пригадую наші зустрічі з ним, з покійним уже, на жаль, Михайлом Зеленчуком, головою Всеукраїнського братства ветеранів ОУН-УПА, котрий дуже його високо цінив, і саме він звернув увагу мою на Василя Поповича, зауваживши, що це один із небагатьох, а можливо і винятковий майбутній політичний лідер молодіжний.
Вже 2008 року Василь Попович виходить на нові щаблі. Він співзасновник і координатор студентської свободи в Івано-Франківській області. Крок у свободу – свідоме рішення. Його підтримав Олександр Сич, теоретик націоналізму, колись також один із лідерів Конгресу українських націоналістів.
Це є ідеологія українського націоналізму, яка змагає за захист інтересів української нації. Тому, казав я Василю, ти робиш абсолютно правильний крок. Ходи з нами, ходи в свободу, і ми докладемо тут зусиль, аби українська держава була повноцінною національною державою.
Що таке націоналіст? Націоналіст – це той, який любить свою землю, стремиться мати свою державу, не жаліючи свого життя, віддає все свій ум, сили, все, що таке має для оборони української землі. Оце націоналіст. Я увесь час свободу підтримую. Свобода найбільш активна. Бо всі то ти якось, розумієте, якийсь так ні риба, ні м'ясо, ніби то він українець, ні то він патріот, та й нічого не робить. А свобода все-таки то тут, то там.
2010-го Василь Попович – депутат Івано-Франківської обласної ради, де очолює фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Після Революції Гідності весною 2014-го стає на чолі прикарпатських націоналістів. Голові Івано-Франківської обласної організації «Свободи» у цей час виповнилося 30 років. Та молодий вік не завада для націоналіста, переконаний віце-спікер Верховної Ради України Руслан Кошулинський.
А скільки років було Бандері? Скільки років було, власне, молодим націоналістам, які і творили новітню Україну? Сьогодні, власне, оце і є необхідна динаміка. Старші люди вже не мають цих сил, поту. Це природньо. Власне, Василя і є оця енергетика внутрішня, внутрішнє джерело динамо-машина, яка дає йому змогу бути постійно на вістрі.
Квітень 2014-го. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висуває Василя Поповича кандидатом у народні депутати в одномандатному виборчому окрузі номер 83. Парламентський мандат став вакантним після переходу народного депутата Олександра Сича, побратима Василя Поповича, на роботу в уряд. І віце-прем'єр Сич, і віце-спікер Кошулинський підкреслюють ще одну рису свободівця.
Ще одна його риса – командність. Є рішення, є наказ, і він чітко вміє його виконувати. Це є дуже необхідна риса політикові, коли він вміє працювати в команді. Бо тільки командна боротьба, боротьба організації може призвести до загальної перемоги.
Та людина, яка повинна бути у Верховній Раді, адже сьогодні потрібно молодих, ініціативних, ідейних людей, а не ті, які працюють на олігархів, не ті, які вже скомпрометовані, і не ті, які сьогодні представлені старою управлінською системою, так звані червоні директори.
Щоб дійсно в парламент прийшли якісь нові, нові люди, молоді, розумні, чесні, щоб щось помінялося в нас, щоб вже стало краще. Я знаю, що для нього буде складно. Хотілося, щоб йому люди повірили.
Сьогодні я думаю, що ті, що йдуть у владу, і ті, що прийдуть, вони завідомо йдуть не на добрі хліби, а на дуже важку роботу. І тому я думаю, що всі, що хочуть позловживати владою, відсіються. Йти у владу, брати на себе відповідальність, тому що йти у владу – це брати відповідальність, це важко.
Василь себе зарекомендував як надзвичайно дисциплінований боєць, як людина, яка виконувала усі завдання, які Майдан ставив перед ним, коли він очолював на Франківщині штаб. Зрештою, ми неодноразово ставили в приклад діяльність івано-франківців, яких організовував Василь Попович. Він готовий сьогодні бути добрим парламентарем, не тільки працюючи у Верховній Раді, але й бути хорошим лобістом міста Івано-Франківська, славного Станіслава.
У кожній справі ефективним повинні бути і мають бути саме професіонали. Політика теж професійна справа. Якщо її робити непрофесійно, то непрофесійно буде будуватися держава. Політика у перекладі з грецької означає мистецтво управління суспільством і державою. Нам бракує професійних політиків. Не тих, хто силою обставин прийшов в політику, а тих, хто готується бути політиками, на мою думку. Так є у всьому світі.
Славний Станіслав, місто Івана Франка. У руках його громади терези української революції. Один голос, один мандат може змінити долю цілої країни. Яка страшна відповідальність!
Василь Попович, кандидат Майдану.